Друзі, всім привіт! Ну що, в сьогоднішньому відео ми будемо вже вводити трактор в експлуатацію, робити таку підготовку. Перше, що по ньому ми вже, правда, зробили, я вам просто розкажу у двох словах. Це відрегулювали щеплення, щоб було тут свободний хід, сантиметрів 2, можливо 3, ось в цьому місці свободно ходить. Отут з цієї сторони є стяжка, розкручуєте одна гайка, друга гайка, і оцією середньою крутите, і вона або звужується, або довшає сама тяга. Ну і цим самим ви добиваєтеся того, щоб вижимний підшипник не доходив до лапок, щоб його просто в холосту не ганяло. Тут ще є такий один болт цікавий, ось він знаходиться в цьому місці, упорний. Коли ми вижимаємо повністю, отак, другий вижим, ну рукою це важко зробити, отак, раз, бачите? Оцей другий вижим. Фіксується упор оцим болтом, для того, щоб воно не провалювалося дуже глибоко. Потім регулюємо оцей рычаг реверса. По заводу нейтральна була десь приблизно це в цьому положенні. Тобто перед був аж отут, назад був десь отак. І мені було, зараз давайте покажу, ну, до нього дотягуватися не зовсім зручно. Тобто це була нейтральна, а перва треба було робити такий якийсь рух, тілом аж туди виключати. Це регулюється отут. Бачите, да? Така сама система. Я його тут тяжко роздвинув. Рухається він, ну, свободно. Тобто отак ось я сижу собі. Нейтраль у мене свободна рука. Перва, вірніше перва вперед і назад. Колінові тут не мішає, щеплення, коли вижимаю, не мішає. У цьому тракторі набагато місця більше, ніж в 24-сильному. І також по тормозам вся та сама система, ось тяжка. Просто тут гайка, контргайка, вона знаходиться аж під поліком з тої сторони, там над баком. Так само ми регулюємо, от, щоб не було приклинювання, тому що коли ми тільки трактор пригнали, то тормоза пищали. Ми, до речі, сьогодні до самих барабанів ми доберемось. Я в 24-сильному також знімав опорний диск із колодочками і змазував оцей ексцентрик, який розводить колодочки, щоб воно там просто легко все працювало. Знімемо, покажемо, розберемо колеса, переставимо на ширшу трошки базу. Руль тут регулюється, бачите, є рычажок, два положення, ось одне, ну це дуже далеко, це друге. Все, сідушка відпрацьовує хорошо, в принципі, більш ніяких налаштувань по кабіні я не робив. Як було по заводу, так і залишилося. Далі понаклеював, я купив 4 листи такої бітумної шумоізоляції із фольгою і пообклеював, де можна було, щоб оця вона по заводу, як знаєте, як бемка, як пуста банка, цей капот. Ну, давайте покажу.
Це буквально там година роботи, але відчутно шум нижчий, бачите, зверху. І там від кабіни також потрібно цей трактор перемазати, перешприцювати. Отакий шприц ще часів Радянського Союзу, тому що той, що йде в комплекті з трактором, в принципі, ним можна якось помазати, але цим, звичайно, краще. Пружина тут була, я її викинув, тому що дуже важко набирати сюди літол. І в китайському магазині на AliExpress купив отаку от шлангу, гібку таку, бачите, гнучку. За такою насадкою головка. Вона так нажимається. Рекомендую. Ось дивіться, як вона працює. Давайте почнемо із переднього моста. Оці кулаки надіваємо на тавотницю. Раз, відпустили, і вона вже не злітає. І дивіться, качаємо. Все, смазка пішла, вон, бачите. Ось вона вилазить. Отак. Потім змазуємо оцю вісь, де міст качається. Значить, одна масльоночка отут і друга масльоночка позаду, отут під мотором є. Значить, ще є цікава масльонка ось в цьому місці під кабіною над баком. Бачите її, да? Це змазується ступиця вижимного підшипника. Це дуже хорошо. Можливо, навіть там якась частина попадає в сам вижимний підшипник. Це педаль щеплення. І з тої сторони педаль тормозів, підшипники з заднього мосту полуосей. По навіски змазуються оці рога, вал, пальці циліндрів, бачите, верхній. Також тут стоїть така цікава масльонка, шарик, який потрібно так надавити. Ну, тут треба брати іншу насадку. Ось так він передавлюється і накачується туди літол. Педалі тормоза також знизу. Передня ступиця. Значить, перевіряємо обов'язково рівень мастила в двигуні. Ну, це потрібно робити кожного виїзду. Хоч він там ніде не підтікає, ну, можливо, таке, що двигун бере масло. От ніде не потіє, ніде нічого не капає, а масло уходить. Перевіряємо рівні мастил в гідравліці. Так, пробочка витягується, мастило є. Тут мастило, нагадаю, спільне із рульовим керуванням і навісною системою. Роздатка, задній міст, КПП, все це одне мастило. Отут біля правого циліндра є такий прозорий стаканчик, в якому плаває шарик, і візуально все видно. Я думаю, що по заводу тут залиті обкаточні масла, і їх обов'язково потрібно міняти після обкатки. Обкатувати трактор до 50 мотогодин. Міняємо тоді всі масла по кругу, і потім вже можна давати йому нагрузочку. Нагрузочку я маю на увазі, це вже той самий плуг або фреза. Хочу поміняти колію, тому що колія в цьому тракторі зараз на задніх колесах мінімальна, 115 см по центрах коліс, передня стоїть 125. Трогати ми її не будемо, все нормально. Задню колеса трошки розширимо. Можна рухати оцей фланець на піввісі, да? Розкручувати я його не хочу. Я хочу розібрати колесо. Заодно доберемося до тормозних барабанів, переставимо колію і передивимося тормоза. Так, ну що, виважили колесо, підмостили для страховки пеньочок, тобто стоїть на двох точках. Під передні колеса обов'язково клиночки, щоб він не покотився. Давай. Опа.
Ну, він просто назад.
Пускай. Так.
Пускай.
Так. Важке, блін. Все, пускай я сам. Пускай, щоб як падало, то на мене. Розбираємо тормоза. Спочатку треба відкрутити оцю тягу. Опа. Коротше, бачите, яка тут система. Стоїть прокладочка картонна. Так, колодочки. Не змазаний, він туго ходить. От ми його виймаємо. Є резинове кільце. І оцю частину потрібно змазати. Отак вставили і собираємо назад усе. О. Раз.
О, два. Все. Прокладочку я зможу солідолом, щоб вона відставала тоді хорошо. Можливо, коли ще будемо розбирати. Бачите, така система. Барабанчик на шліцах. А тут знизу стоїть така резинова заглушка, бачите? Це якщо потік у вас сальник, то оцей отвір ви вже побачите, що він тече. Так, значить, що ми зробили? Як ми вирішили ставити? Виважили трактор повністю на центральний пеньок, отак він стоїть, бачите? Нікуди він не впаде, колеса крутяться, що це, що це. От, виважений трактор, тарілочку ми розкрутили, зняли диск, вірніше груз вантажем лежить. І тарілку поставили на своє місце, просто її розвернули. І оце колесо буде стояти з тої сторони, а це з другої. Тобто, коротко, розвернули тарілки і колеса поміняли місцями. В такому випадку, ось Сань, зайди наперед, покажи, наскільки воно виступає за крило. Оця наружня частина рівняється з передньою наружньою. А тепер з цієї сторони виступає отут на 8 мм. Тобто колія додавалась на одному 8 і на другому. Плюс 16 см колія розширилась, розшириться. І тепер колеса рівняються по внутрішній частині. Бачите, да? Оце те, що треба. От такі руки. Але вже робота движеться. По центрам міряємо 132. По внутрішніх сторонах тепер він стріляє по передніх, а наружні вже виступають. Тепер що ми робимо? Значить, наживили ми колеса і робимо не балансування, а щоб не було цього еліпса. Тому що на дисках, на тарілочка, ця вона гра всередині диска. Зараз отак приклав до підножки, ну, любо що. Ну, так крутимо і дивимося, де воно чиркає. Ось сама вища точка. Тут достає. Перекручуємо наверх і колесо тянемо вниз. Монтіровочкою так сюди раз. Потрошку посмикали. Воно зараз піджато просто на двох болтах, щоб можна було регулювати. І ще раз крутимо. Приблизно биття, ну, міліметрів 5.
Ну, отак виглядає тепер трактор. Ширша задня колія. Отут біля навіски вже тепер більше місця. Бачите, щось тут робити, чіпляти, відчіпляти, регулювати. Ну, отак воно повинно бути. 1,32 м по задніх центрах, передні 1,25 м. І колеса стріляють по внутрішній частині резини. Тобто воронки, якщо йти по борозні, якраз під борозну буде просто ідеально. Ну а як це все діло буде по картоплю, по міжряддю? Міжряддя в мене 60, у людей є по 70, а така колія приблизно посередині. Як воно вийде, будемо дивитись. В принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Мирного неба, пока.